Привіт всім! Ласкаво просимо на PrintDrive. Сьогодні маємо класичну ситуацію, ці гігантські пляшки просто неможливо зручно нести. Виправимо це. Час запустити принтер. Це гудіння, звук можливостей. Розігріваємо його і готуємося творити. Гаразд, пошукаємо кілька варіантів. О, ось це виглядає ідеально. Міцна, зручна і стильна. Так, це наш переможець. Тепер заходимо в orcaslicer, щоб підготувати модель до друку. Трошки магії, і бам, готово до нарізки. А тепер відправляємо на друк. І ось воно пішло. Шар за шаром, наша майбутня ручка оживає. Можу дивитися на це вічно, це дійсно заспокоює.
Друк готовий. Обережно знімаємо з платформи. Отак виглядає чудово. Швидке очищення і трохи полірування. Гладенька, міцна і точно того варта. Настав момент істини, ставимо ручку на пляшку. Сідає ідеально. Тепер нести набагато зручніше. Прощавай, біль у пальцях. І ось так, простий друк, що робить життя трішки кращим. Якщо вам сподобався цей проєкт, ставте лайк, підписуйтесь і діліться своїми ідеями в коментарях.